Доброго дня, продовжуємо з вами вивчати Python. Сьогодні ми з вами розглянемо математичні оператори мовою Python, тобто які арифметичні дії ми будемо відповідно з вами виконувати в мові програмування Python. В Python є деякі особливості використання арифметичних дій. Сьогодні ми з вами відповідно з ними розберемося. З курсу математики ви відповідно знаєте, так, що у нас з вами є різні арифметичні дії: це додавання, віднімання, множення, ділення, так, піднесення до степеня. Відповідно, в Python вони також використовуються. Додавання, зрозуміло, плюсик, віднімання мінус, так, ділення у Python записується ось таким чином, слеш на клавіатурі, так, множення — це у нас зірочка відповідає за це. Відповідно, ось такі дії у нас, арифметичні дії у нас записуються мовою Python. Але є певні особливості, які саме? Наприклад, ми з вами сказали, що дія ділення, так, у нас просто слеш і все. Але в Python є декілька дій ділення, і які саме зараз ми з вами розглянемо. Відповідно, наприклад, у нас з вами є число 7, так? Зараз хвилинку, я збільшу, щоб було краще вам видно. Відповідно, 7, і ми записуємо 7 поділити на 2. 7 поділити на 2 – це у нас буде що? 3,5. Так? Але крім цієї дії ділення, у нас є ще інші дії ділення. Наприклад, 7 і записується ось таким чином. Два рази дія ділення розділити на 2. Це означає, що нам потрібно ціле число, яке ділиться на 2. Тобто цілечисленне ділення. В даному випадку з числа 7 у нас ділиться число 6. Тобто 6 розділити на 2 – це буде 3. Остачу ми не враховуємо. Тобто, якщо у вас буде ось такі два значка, так, це означає цілечисленне ділення, і вибирається тільки ціле число, яке ділиться без остачі там на вказане, там на 2, на 3, на 4 і так далі. Наступна дія ділення записується таким чином, як відсотки. Це навпаки означає остача від ділення. Що таке остача від ділення? У нас з вами ціле число, яке ділиться на 2, це число 6. Відповідно, 7 відняти 6, це буде, відповідно, що 1. Тобто остача буде 1. Тобто ось такі приклади використання дій ділення ми з вами, відповідно, розглянули. Звичайне ділення, цілечисленне і остача від ділення. Щоб ви розуміли, щоб ви орієнтувалися. Далі, крім цього, ми з вами будемо використовувати, відповідно, ще піднесення до квадрату. Піднесення до квадрату, ну, ми будемо до квадрату. Я не знаю, чи ви вчили, чи не вчили піднесення до степеня, але як використовується це у Python?
Піднести до квадрату можна ось таким чином. Два рази поставити дію множення. Наприклад, 2 піднести до квадрату. Це означає, що нам потрібно 2 помножити на 2, що буде відповідно 4. Або давайте другий приклад. Давайте 4 до квадрату. 4 піднести до квадрату дорівнює. Це означає, що 4 потрібно помножити себе на себе два рази. Тобто 4 помножити на 4 – це буде 16. Ну і так далі. Тобто за допомогою ось такого позначення дві дії множення ми підносимо відповідно до степеня. Можна і до квадрату, і до третього степеня, і так далі. Відповідно, так використовується, таке позначення використовується для піднесення до степеня. Далі, далі, далі. Ну, ось тут у вас дається, наприклад, звичайні приклади. Так, давайте закріпимо. У вас написано А дорівнює 10 додати 2 помножити на 3 і, відповідно, піднести до квадрату. Виконуємо по порядку. Так, відповідно, 3 піднести до квадрату, це 3 помножити на 3 буде, відповідно, що 9. Далі 2 помножити на 9, це у нас буде 18, і 10 додати 18, відповідно, у нас буде 28. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що спочатку пріоритет піднесення до степеня, потім вже у нас іде дія множення, ну і потім додавання. Взагалі, у Python досить часто, наприклад, будуть у вас, не досить часто, але, ну, наприклад, ви будете складати програми, так, або працювати із прикладами, створювати якісь калькулятори, які розраховують приклади, то, відповідно, дії, так, пріоритет виконання дій у Python краще записувати за допомогою дужок. Тобто у вас є ось дріб, так, 2х відняти 5 розділити на 3 плюс х. І щоб показати, що, наприклад, це чисельник, а це знаменник, то краще їх, відповідно, взяти в дужки. Аналогічно, якщо у вас якісь складні вирази, наприклад, там якісь будуть рівняння квадратні і так далі, знову ж таки, краще виокремити порядок виконання дій, відповідно, що спочатку потрібно зробити за допомогою дужок. Так буде вам зручніше і не буде, відповідно, у вас різних помилок. Далі ми з вами також, працюючи із числами, працюючи із арифметичними діями, будемо використовувати досить цікавий модуль. Він називається random, який генеруватиме нам числа. Як його імпортувати? Для того, щоб ми змогли з ним користатися, його потрібно спочатку імпортувати у наш Python. Записується це таким чином: from random.
Random, from random, import. Import і ставимо зірочку. Відповідно, як користуватися цим модулем? Зараз розглянемо з вами на прикладі задач. Нехай у нас, так як ми робили попереді, додавали два числа, так, відповідно, зробимо, що програма сама випадково генерує число А і випадково генерує число Б. Для цього ми створимо змінну А, А дорівнює, і запишемо, що у нас буде генеруватися число. Для цього ми використовуємо команду randint. Дивіться, зверніть, будь ласка, увагу, randint означає, що будуть генеруватися цілі числа. А далі ми в дужках показуємо діапазон через кому, тобто від якого значення до якого. Наприклад, нехай буде у нас генеруватися від 1 кома до 100. Тобто від 1 до 100 у нас буде генеруватися число А. Далі, аналогічно, ми створимо змінну B. Змінна А, змінна Б. Так само буде випадково генеруватися випадкове число від 1 до 100, так, і відповідно ми знайдемо суму цих чисел. Тобто створимо ще одну зміну, це дорівнює, і покажемо, що нам потрібно А додати Б. Після чого нам потрібно вивести результат, print. Я вже просто пишу, я не пишу тут підсказки, так, пояснення, просто вивести це. Давайте скопіюємо цей фрагмент коду до нашого редактору і подивимося, як воно працює. Ставити. Відповідно, бачимо, помилок у нас немає ніяких, так. Запускаємо програму. І, відповідно, ось бачимо результат 113. Ми не бачимо, як у нас ну, згенерувалися числа. Так, давайте доповнимо програму, щоб ми бачили, які числа у нас відповідно генеруються. Тобто у нас виведеться число А, так, яке згенерувалось, і тут ми доповнимо програму, виведемо число Б, щоб ми бачили, які числа у нас згенерувалися. Так, натисну велику букву, у нас невелика буква, маленька буква. І давайте запускаємо ще раз. І ось бачимо, наприклад, вивелось перше число, друге число, так, і відповідно їхня сума. Знову ж таки, щоб задача краще виглядала, щоб не було у вас просто числа, ви можете собі у повідомленнях, у виведенні даних робити підсказки. Тобто у лапках ви зазначаєте, що це, наприклад, у нас А дорівнює, так? Аналогічно тут, що це у нас Б дорівнює, Б дорівнює і так далі, тоді зрозуміліше буде, що це за числа у вас отримались. Тут обов'язково ставите коми.
Аналогічно тут можна записати, що це у нас сума буде, так? Тобто ось лапки, тут сума, сума дорівнює, і тут, відповідно, ставимо кому. І ще раз давайте запустимо. І ось бачимо, А дорівнює 45, Б 82, сума 127. Заново запускаю, заново бачимо, у нас кожного разу якісь інші числа рандомні, так, і відповідно знаходиться їхня сума. Тобто за допомогою ось цього модуля random ми будемо з вами генерувати випадкові числа і їх, відповідно, потім використовувати. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.